Всім привіт! Мене звати Ira Shakti, я психолог, психотерапевт, вчитель медитації, енерготерапевт, людина-оркестр. І сьогодні ми починаємо цикл підкастів. Це мене надихнуло зробити дуже багато інсайтів після моїх особистих робот, індивідуальних з жінками. І я вже більше 10 років практикую. Хочу сьогодні підняти найважливішу тему родових програм, як ми це любимо робити, розбиратись в них. Але це така культурна, негативна, мінусова програма, наш блок всередині. І обов'язково до перегляду всім мамам, і також особливо мамам, які не задоволені своєю реалізацією внутрішньою. Я вам сьогодні підсвічу, які лежать культурні негативні програми. Чому негативні? Тому що колись ця програма працювала для наших мам, для наших бабусь в плюс. Зараз сучасний світ змінився, вона працює в мінус, а ми цю програму продовжуємо нести з собою. І на цю тему я сьогодні працювала зі своєю клієнткою, і ми багато чого підсвітили і дозволили їй вийти далі. Перше, що треба розуміти, що у нас культурно склалося так, що є, коли жінка стає мамою, вона начебто перестає бути жінкою. І це навіть не про внутрішнє відчуття, це про соціальний тиск і соціальні якісь норми, які впливають на сучасну жінку. Але якщо жінка народила дитину, вона стала ще більше жінкою. <laughs> Я не за те, що кожній жінці треба народити, це ваше особисте право, але дуже багато з вас проходять цей досвід, і що робити потім? Ось я народила дитину, і дуже часто змінюється світогляд, і змінюється внутрішня особистість. Зараз ми поговоримо про які внутрішні програми, які ми несемо і дуже часто не усвідомлюємо. Я зараз вже більше по півроку живу в Америці, до цього рік прожила в Європі після початку великої повномасштабної війни. І дуже сильно я зараз зустрічаю, особливо тут, дуже багато культур, і вам хочу підсвітити, як ще буває в світі. Да, починаючи з того, що ніде, ні в якій країні я не зустрічала такого, що декрет 3 роки. Тому, дивіться, на рівні держави, на рівні соціума, в нас вже перша програма лежить, що жінка має залишатись вдома з дитиною 3 роки. 3 роки. Уявіть собі, сьогодні день моїй дитині виповнилось 2 тижні тому 3 роки. Мій офіційний декрет закінчився на рівні держави. І вона сьогодні пішла в школу. Але тут офіційна школа, повномасштабна <laughs> школа. Це, хоча вона відвідувала садочки, тому школа може початись теж в 3 роки.
А не так, як, наприклад, в інших країнах тільки в 6 або в 7 років. І тому я хочу сьогодні розширити вас і підсвітити, а чи в мене достатньо розкрита жінка? Хто я є? Яка я жінка? Чи я все ж таки більше в маму? Тому, якщо ми беремо негативні програми, а коли жінка стає мамою, то автоматично не можна що? Не можна секс. Тому що, якщо мама не може бути сексуальною. Величезна заборона мамам на сексуальність. Подивіться на вулиці, якщо ви мама, і ви пройдетесь якось так красиво, підчеркуючи, підкреслюючи свою фігуру, наприклад, ви відчуєте цей фльор. Я про Україну. Що начебто така є заборона бути сексуальною. А теж, якщо ви мама, але ви не заміжня, так можна теж. <laughs> Вам будувати стосунки – це теж заборона на сексуальність. Начебто ти становишся автоматично поганою мамою. І ми сьогодні з цією тінню теж попрацюємо. Тобто, перше, у нас заборона на секс, на сексуальність. Друге, у нас заборона на гроші. Чому? Тому що начебто весь соціум нам диктує, що якщо жінка 3 роки сидить вдома і начебто на рівні держави її місце робоче має триматись для неї, якісь гроші їй виплачує на рівні держави, то її чоловік, батько дитини має бути обов'язково її чоловіком, а повинен утримувати фінансово всю сім'ю просто по факту свого існування. І це теж певний тиск на чоловіка, тому що в сучасному світі не кожна пара може собі дозволити, щоб одна доросла людина працювала і була активною. Це тільки на рівні грошей. Але ж робота і гроші – це ж не тільки про гроші, це також про реалізацію. Тому що в сучасному світі все ж таки, я надіюсь, що ви працюєте там, де вам подобається, де ви реалізуєте свій талант. І тому уявіть, не працювати, не робити те, що ви любите, цілих 3 роки, тому що так не прийнято. Не мати свого особистого, своєї опори, своєї свободи фінансової, яку ви звикли. Тому, якщо жінка продовжує працювати, а я, до речі, продовжувала працювати <laughs> в свою улюблену роботу, а це начебто сприймається, що ти теж погана мама, що начебто ти менше приділяєш уваги своїй дитині. Тому, якщо ти стаєш мамою, тобі не можна секс, тобі не можна робота, тобі не можна свої особисті гроші, тому що начебто ти недостатньо мама. І що ще я підкреслила, що тобі не можна ще час для себе. Ну, наприклад, якщо ви мама і ви десь з подружками, або ви там на масажі, або ви поїхали у відпустку і залишили свою дитину там тату, Дитини або, не знаю, там, няням. Це теж так сприймається. Я пам'ятаю, коли моя дитина ходила в садок, чи в неї були няні, це теж було, як це? Ти не проводиш час з дитиною? І таке відчуття, начебто мама буде найкраща для дитини віком особливо до 3 років, ніж няні. Зараз в мене дитина особлива, а в неї є аутизм і СДВГ, і з нею працює терапевт. Я не терапевт. Я не знаю, як правильно працювати з дитиною, розвиваючи її особливості. Для цього є спеціально навчені люди. І моє перебування 100% з дитиною, якщо б навіть мені не потрібно було б працювати заради грошей, це було б гірше моїй дитині, ніж вона сьогодні пішла в школу, тому що я не можу їй замістити друзів, дітей, з якими вона грається, її соціальні контакти, також професіоналів, вчителів, які їй допомагають займатися по розвитку її спіч, <laughs> розмовних якостей. Тому ми приходимо до того, що дуже часто після декрету жінки стикаються з проблемою депресії. Депресія, я вважаю, я теж була з депресією, коли народила дитину, тому що дуже ідеалізується материнство в соціумі, і цей соціальний пресинг, я вважаю, в більшості випадків винен в цій депресії. Тому що коли дитина перша народжується, жінка досить розгублена, вона починає рухатись по тим знанням, в неї ж нема досвіду, вона починає рухатись по тим знанням, які передає їй суспільство. Мама, можливо, батька дитини, подружки, соціум, те, що вона чула все своє життя, те, що транслюється. І те, що транслюється, що ти маєш бути 3 роки з дитиною, і все, що не так, ти начебто стаєш автоматично мамою. Я знаю дуже багато жінок, які не можуть наважитись на няню, на відпустку, і в них відбувається вигорання. Як на роботі може відбуватись вигорання, в материнстві теж може відбуватись вигорання. Дуже часто псуються стосунки, псується інтимне життя. Жінка перестає відчувати себе жінкою, наче вона функція, тому що кожен день, як день сурка, особливо якщо в неї нема побутової допомоги, там в прибиранні, в приготуванні їжі, день за днем, день за днем, це дуже травмує психіку. Цю тему майже ніхто не піднімає, але я вважаю її край дуже необхідною. І сьогодні ми розуміємо, що треба прийняти внутрішню тінь. Внутрішня тінь – це наша витіснена частина психіки, коли ми чули, як має бути мама себе вести, молода мама.
І, до речі, декрет в голові не закінчується, потім починається часто друга дитина, ще на 3 роки, третя дитина, ще на 3 роки. Або у жінки затяжний декрет отримується там, я до школи посижу з дитиною. Тобто дуже часто ваш талант не виходить, ви не можете вийти, реалізувати свою частину і отримати признання від соціуму, тому що це теж базова потреба людини. І так, у нас є тінь, це погана мама. Сьогодні ми будемо ставати з вами поганими мамами. А така техніка, сьогодні можемо попрацювати разом, доводимо до абсурду тінь. І так, хто така погана мама? Давайте. Я з вами енергетично спілкуюсь. Погана мама – це хто? Ну, та, хто ображає, мабуть, дитину. Ну, це, правда, погано. Фізичний аб'юз – погано. Яка ігнорує потреби, не годує дитину, забула десь дитину, так? Не знаю. Ну, будь-який аб'юз. А тепер собі дайте хвилинку, хто для вас погана мама? Можливо, це та, хто не сидить 24/7. Це може та, хто винуватить себе в хворобах дитини. Це може та, що винуватить себе, що ви не з батьком дитини разом, що ваша пара розпалась. Чи, можливо, ви думаєте, що ви недостатня мама? Дуже часто буває, що моя дитина не вау, не суперталант, не вундеркінд. Все, що не аб'юз, ви ж розумієте, що це не про погану маму. Тому подивіться на себе. <laughs> Якщо нема аб'юзу, ви нормальна <laughs> погана мама. Тому що такою поганою мамою можна бути. Коли ви щаслива, для соціуму ви будете поганою мамою, але дитині головне, коли ви щаслива. Я вас запрошую на індивідуальну роботу, я вас запрошую на заняття медитаціями, а я іммігрувала сама з дитиною маленькою на руках, особливою, і я відчуваюся дуже щасливою жінкою, яка живе і своїм особистим життям, і дитина живе своїм життям соціальним. І знаєте, що дитині дійсно потрібно, навіть коли дитина особлива, вона відчуває, коли ви щасливі, в неї йде неймовірний прогрес. А дитину головне навчити, як бути щасливою і як бути особистістю, розкрити її таланти. Все інше – це Підсвідомі програми. Так, ми ще десь йдемо проти соціуму, проти правил, таке не прийнято бути. Але що головне для вас? Якщо ви хочете фінансової свободи, сфокусуйтесь на грошах. Якщо ви хочете реалізувати свій талант і отримати признання в цьому, просто навіть не заради грошей, можливо, у вас їх стільки достатньо, що вам не потрібно працювати заради грошей. Реалізуйте свій талант, реалізуйте творчість, але тут дуже важливо пройти сепарацію. Як ми проходимо сепарацію від наших батьків, і це важлива тема для реалізації свого успіху. І також ми проходимо сепарацію від наших дітей, даючи їм свободу і даючи їм простір для життя. Тому що ми тільки тут провідники <laughs> в цьому світі, це вони нам не належать, наші дітки, вони нам просто приносять щастя. Тому чекаю вас на свої програми. Якщо є питання чи інсайти, поділіться, будь ласка, в коментарях. І ми будемо частіше робити такі підкасти.